Так, друзі, привіт! Третя частина того, що попалось. Достатньо велику кількість цього разу здали. Це все здала одна людина. Ось, давайте дивитись, що ще попалось. Так, ось щось таке, теж хтось сам щось робив, сканував і... Ага, щось про... А, мені така книга, до речі, попадалася в нормальному вигляді. А це хтось для себе ось робив, сканував і так йому треба було, що вирішив сам зробити. Так, Дюма. Дюма, ось таке ось видання. Видавалось їх, я вже казав. Ну, кожного разу мені попадається, друзі. п'ятнадцять тисяч. Це доп-тираж. А так їх там мільйонами. Мільйонами видавали. Дюма. Дуже він був популярний. Так, знов Пушкіна ось такий ось том. Це, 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 так, бібліотека класики. Ось такий ось том. Я, друзі, вам просто показую, що попадається на макулатурі. Я нікого ні до чого не закликаю. Робіть висновки, у кожного вони свої. Так, ось перший том я показував. Бачу, що Буніна, ось ще два тома. Тобто це комплект. Комплект його творів в чотирьох томах. Так, один, два, три, чотири. Ну, стан, можна сказати, ідеальний. Так. Далі, знову е, Лермонтов, двохтомник, який також кожного разу попадається. Так, також часто попадається. Зараз я бистренько, третє, третє відео, мабуть, буде недовге таке, е, коротеньке, бо тут книг залишився ось один мішок. Вбивці на борту. Е, попадалась мені така книга, є в мене. Вона. Вбивці на борту. Так, тут є ілюстрації. Гюнтер Продель. Отак. Так, Сабуров. Відвойована весна. Ось таке ось видання. Мені попадалось тільки в іншому виданні. Так, якісь тут папери. Так, словник. Щось по війні. Щось по війні. Словник якийсь. Так, ось такий приклад видання, як так стильно зроблено, дивіться. Цікаво.
Так, це роман, радянський письменник, шістдесят дев'ятий рік. Німецький якийсь письменник, тому що переклад з німецької мови. Ось такий ось роман. Ну, мені цікаво, ось так видано. Можна було ж намалювати просто автомобіль, але було б не так. Добавили оці, здавалось би, просто лінії і зовсім другий уже вигляд оформлення. Так, давайте далі. Так. Ігор Рокоссовський, це мене попадалась така вже книга. Дуже цікаве таке оформлення палітурної кришки. Здається, він фантастику писав. Научна фантастика, так. Так. Так, воєнні мемуари ось такі. Ну, мемуари, я ж кажу, мені, друзі, не цікаво. Ось таке ось видання. Цікаве, дивіться. Хто це? Ось сам автор. Видавництво Дніпро. Повісті та оповідання. Ну, цікаво, можна забрати і подивитися, хто це. Я не знаю. Я ж кажу, всіх знати неможливо. Так. О, цікаво, цікаво. Сучасна індійська повість. Ух ти! На українській мові. Бачите, друзі, що можна знайти на смітнику. О! І, хе, і цікаво, як бувало видавали. Не один раз мені попадалось. Ну, трошки якось, трошки задом наперед. Мабуть, не зовсім тверезі були ті, хто працював на тій зміні, і так от і вийшло. Буває і таке, бачите. Хоча книга дуже цікава, супер цікава, друзі. Сучасна індійська повість. Клас. Також автор Кобо Абе також супер цікавий, його і зараз, здається, перевидають. Японський. Так, бібліотека японської літератури. У мене е, з цієї серії також є книга. Чудово, чудово. Так. Також не знаю, хто це. Потрібно брати і дивитися, і розбиратись.
Так. Переклад з англійської. Мабуть, якийсь англійський письменник. Алекс Лагума. Хто знає про якихось письменників, які я показую, дехто мені пише, і мені дуже приємно, коли мені розповідають якусь нову інформацію. Ось, так, дорожнього руху. Ось таке ось видання. Не попадалось мені такого. Про правила дорожнього руху. І ось це також кожного разу попадається. Це трьохтомник Пушкіна. Цікавий тираж подивитись, тому що в кожній бібліотеці він був. Ну, звісно, він там міг бути, якщо його наштампували десять мільйонів сімсот екземплярів. Звісно, колосальний тираж, дуже було це доступно. І він був майже в кожній, в кожній, друзі, бібліотеці. Йоги і... Так. Щось про йогу. Ну, цікаво. Так, так, так. Це хтось сам робив про біоенергетику щось. Так, далі пішли тут якісь папери, папери, папери. Так. Це, мабуть, детектив. Так, зарубіжний детектив. Знову Чейз. Та що ти будеш робити з Чейзом? Так, і трьохтомник Сімонова. Також, от давайте тираж глянемо, якщо він в кожній бібліотеці майже був. Мабуть, тут тираж, будь ласка, а тираж тут три мільйони екземплярів. Це дуже багато. Так. Далі. Ой, вже спина болить. Книга молодої хазяйки. Це таке домоводство, як то кажуть, шістдесятий рік. Тут і рецепти, все що завгодно. Ось така книга. Продають їх, бачу, ці книги. Ось, не знаю, я якось ні разу так не продавав їх, не знаю. Так. Знову Анжеліка. Анжеліка і король. Ну, ти поціновувач Анжеліки був. Так. Також якийсь детектив. Детектив. Ну, багато, бачите, детектива. Перша частина, але дуже багато і цікавих, достойних книг цього разу попалися. Різнопланових взагалі, від фентезі до японської літератури і до нобелівських лауреатів. Ну, я таке ось кажу, друзі, я таке не беру, мені таке не цікаво. Так, може хтось прийде і забере. Так, і це з тої ж серії.
Так, Анжеліка. Ось так, друзі. Е, Закінчив я перебирати книги. Кому книги якісь е, цікаві, будь ласка, переходьте в опис до каналу, до каналу і е, пишіть мені. А я вам дякую всім, хто дивиться, хто підтримує, хто не підтримує. Далі буде. Дякую.